Добрий день, любі діти! Починаємо наше заняття і починаємо його з розминки. Повторіть за мною прислів'я. Де багато пташок, там нема комашок. Повторюйте. Молодці. Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки, глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі, перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна в гості йде до нас весна. Скоро прилетять в гаї голосисті солов'ї, будуть радо щебетать, будуть весноньку вітать. Діти, яка пора року до нас завітала? Так, весна. А чому ви думаєте, що це весна? Тому що розтанув сніг, тому що природа оживає і пробуджується від сну. Із теплих країв повертаються птахи, і все радіє сонечку. Ось скільки птахів зібралося. Всі гомонять, радіють сонячному теплу і приходу весни. А давайте пригадаємо, а чи всіх цих птахів ми бачили взимку? Ні. Одні залишалися зимувати, такі як дятел, синиця, сорока, ворона, снігур, голуб. А інші відлітали в теплі краї. Це такі як лелека, дикі качки, шпаки, ластівки, солов'ї, зозулі. Як називаються птахи, які відлітали у теплі краї? Перелітні. А як називаються ті, що залишалися на зиму? Зимуючі. Для перелітних птахів, а саме для шпаків, навесні люди майструють шпаківні. А для зимуючих що ми з вами майстрували взимку? Так, годівнички. Давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Серед зимуючих вам треба назвати перелітну пташку, а серед перелітних – зимуючу.
Діти, ви були молодці. Пригадали, як називаються птахи. А в Україні є такий гарний птах, перелітний, що вважається одним із символів України. І це журавель. І дуже гарний вірш про журавля, про ставлення до батьківщини написав Платон Воронько. Пропоную послухати. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, про кого ви щойно почули вірш? Про журавля. А скільки морів і земель облітав журавель? 100. 100 морів, 100 земель. А що він натрудив? Так, крила, ноги натрудив. А що спитали в журавля? Журавля запитали, де найкраща земля? І що відповів журавель? Журавель відповів, що краще рідної немає, тому що найкраща земля та, де ти народився. Це рідна твоя батьківщина. Тепер послухайте цей вірш з допомогою картинок.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Подивіться ще раз уважно за картинками. І ще раз давайте повторимо вірш за мною. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Діти, а давайте намалюємо тепер журавля, який повернувся до рідного краю. Віршик ви вже майже вивчили і ще повторите. Діти, робимо розминку для пальчиків і починаємо малювати. Для малювання нам сьогодні потрібні акварельні фарби, зразок, білий аркуш паперу, склянка з водою і два пензлики. Один із ширшим ворсом і один із вужчим.
Починаємо малювати. Для того, щоб намалювати журавля, нам треба чорна фарба спочатку і малюємо овал. Знаходимо середину аркушу, малюємо овал. Журавель взагалі темно-сірого кольору. Якщо ми будемо набирати чорну фарбу і розмивати її водою, вийде сірий колір. Намалювали овал. Тепер знаходимо правий куточок і малюємо трошки нижче куточка, спускаємось, малюємо маленький овал. Це буде голова. Більший овал – це тулуб, а це буде голова журавля. А тепер їх з'єднуємо. Ведемо лінію до тулуба і ще одну лінію. Ось так. З'єднали. Так. Малюємо хвостик. І тепер намалюємо лапи. Ось так. Вимиваємо пензлик. Набираємо оранжеву фарбу, але нам треба взяти пензлик з тоншим ворсом. Набираємо фарби, малюємо дзьоб і малюємо лапи. Одна лапка. І друга.
Так, вимиваємо пензлик, але нам треба показати, що журавель знаходиться в якійсь водоймі. Тому ми беремо знову пензлик із ширшим ворсом, набираємо блакитну фарбу і малюємо водойму. Журавлі прилітають на водойми, на озера, на річки, тому що вони харчуються рибою. Ось так. Вимили пензлик і малюємо зелень, яка вже поросла по берегу річки. Ось такими мазочками один біля одного. Так, намалювали. Поки ми малювали, фарба висохла трішки, і нам треба намалювати око журавлю. Тому ми гарненько набираємо чорної фарби і ставимо посередині ось таку цяточку. А тепер малюємо крило. Ось так. Посередині тулуба і до хвостика. Ось який красень журавель у нас вийшов.
Діти, ви сьогодні були такі молодці. Ви пригадали назви зимуючих та перелітних птахів, вивчили вірш Платона Воронька, який називається «Облітав журавель», і намалювали цього прекрасного птаха. Любіть природу, і вона вам обов'язково віддячить. А ще всім серцем любіть свою батьківщину.